Так, друзі, всім дай Боже, вітаю вас на каналі ProCar. Хотів би вам показати автомобілі, які нам приїхали. А саме вчора нам приїхав цілий автобус автомобілів, сім машинок, але чотири з яких вже забрали. Саме це є така к'ю сім, Audi а чотири і ще одна к'ю сім трошки старша. Давайте почнемо з к'ю сім. А, кокос. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Ходи сюди, ходи сюди, ходи, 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 ходи. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Будеш знімати огляди чи ні? Будеш чи ні? Ех, тварина. А перед продовженням перегляду даного відео пропоную вам підписатись на наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо найгарячіші лоти з американських аукціонів. Посилання буде в описі. Так, і що ж, давайте розпочнемо з Audi к'ю сім. Це в нас дві тисячі сімнадцятий рік, комплектація Prestige, три літра Quattro. Отакий автомобіль гарний, з такими пошкодженнями. Получив по морді і позаду. Даний автомобіль ми купували на Копарті за ціною дванадцять тисяч чотириста доларів. В такому вигляді, який ви бачите, він в Львові обійшовся двадцять п'ять тисяч без ремонту. Це вже на номерах зі всім повністю, окрім ремонту. По ремонту, як бачимо тут, бампер, решітка і все. Капот трошки загнутий, і це робиться. Фара ціла. Е, також тут трошки крило під верху залізло. І ззаді у нас рихтовка заднього крила, заміна кришки багажника і заміна бампера. Також по пошкодженнях. Оба. По пошкодженнях у нас ще стріляла безпека, стріляла одна шторка, друга шторка і руль. Тобто такий ремонт спокійно-спокійно влазиться в ціну три-чотири тисячі доларів. З цього можна зробити висновок, що даний автомобіль вийде в районі тридцяти доларів вже зі всім повністю на номерах зремонтований. В нас же ціна даного автомобіля буде сорок-сорок дві тисячі доларів. Тобто економія десять-дванадцять тисяч на такій машині. Так, і давайте до салону, бо салон у нас взагалі кайфовий. Отакий гарний чорний шкіряний салон в поєднанні з чорним дахом.
Це скарб.
Вночі тут взагалі космольот, тут все оце світиться різними кольорами. А з такою гарною електричною приборкою. Отак от виглядає. Також в машини був стрільний піропатрон. Піропатрон поміняється, нічого страшного. І отак от ззаді виглядає. Так як машина у нас є семимісна, отут у нас є другий ряд сидінь, а от там у нас третій ряд сидінь. Два сидіння і в самому кінці там є сабвуфер і все остальне. Тут вже сиділи якісь свині, дивіться, що наробили. Ой, блядь. Оце от, оце от, блядь, так хтось їхав, їхав, їхав і приїхав. <laughs> Тут ще чийсь хавчик недоїджений. Ну нічого, хімчистка то все позабирає, там теж купа хламу. Хімчистка це все позабирає і машина буде бомба. Буде виглядати дуже гарно. Так, отака Audi к'ю сім. Отака, отака, отака. Живлення, на жаль, немає. Не зможу для вас відкрити задньої кришки багажника, ну але зад даного автомобіля виглядає отак прекрасно. Отак от.
Nice.
Так, і другий автомобіль, який хотів би вам показати, це отака Audi a чотири в максимальній комплектації Prestige дві тисячі тринадцятого року.
Що?
Машина до нас приїхала максимально збереженою. Вона вся в S-Line, правда, тут от хтось здер шильдики і не видно, що це S-Line, але їх назад вчепимо. Але це є сама-сама максимальна комплектація, яка в них можлива. Тут у нас є вже комфортні сидіння з алькантарою, тут у нас є чорна стеля, тут у нас є скошене кермо. Отак от виглядає S-лайновське. Карта дверна є, вона просто лежить в багажнику. Ну от максимально гарна а чотири. Пробіг в автомобіля сто п'ять тисяч миль, але ви просто подивіться на стан сидінь. Тобто, ну, взагалі не виглядає. І вживу дуже добре в машині пахне. Отак ось виглядає. Ну там трошки стеля підвисла, провисла, але нічого. Ціна даного автомобіля на аукціоні склала три тисячі триста доларів. Загалом він обійшовся в районі одинадцяти тисяч в такому вигляді, як ви її можете бачити. От. З автомобілем прийшло дуже багато запчастин різних, включно з цим дзеркалом, з дверною картою. Та й загалом от. Все це виглядає ось так. Є і підкрилок, і усілок, і, і різні вставки на бампері, які теж немало коштують. Отак от це виглядає. На виході даний автомобіль обійдеться в районі тринадцяти-чотирнадцяти тисяч доларів вже зі всім повністю під ключ для власника. Отак от виглядає. Це Quattro, два літра, пробіг даного автомобіля сто п'ять тисяч миль. Це в районі ста вісімдесяти тисяч кілометрів. На таких гарних тапках. Отаких от. Опа-па-па-па. Опа-пара-пара-пам. Пам. На порогах всюди S-лайна. Тут все окей. Я думаю, що можна навіть сісти і попробувати завести. Опа, але я зараз закриюся, я не зможу себе відкрити. Так що тут не будемо закривати до кінця. Старт-стоп є. Опа. Раз. Завелась. Все. От. Музика, акустика Bang Olufsen. Що не може не тішити. Отак от виглядає все. Всі кнопочки, все працює. От. Хочеш ручник, зажав ручник, хочеш собі музику поміняв, хочеш собі поміняв режим їзди. Ну, все, що хочеш, все працює. Потрібно ще стерти декілька помилок, чеки позбивати. Для початку потрібно просто скласти. Отак от виглядає в салоні. Дуже гарний збережений салон. Так, і третя в нас машина знову ж таки Audi. Audi Q сім Prestige, максимальна комплектація, знову ж таки в кольорі мокрий асфальт. У нас сьогодні було три Audi і три максимальні комплектації. Машина з мінімальними пошкодженнями, в'їхала в щось. Отак от виглядає все. Зараз покажу. Отак от, тобто вся силова частина, радіатори, все повністю ціле. В машині є пошкоджена решітка, бампер і капот. От-от-от-от-от. Отак от, фара ціла.
А, машина теж є в S-Line, в спортивному обвісі, з такими гарними дисками і з таким гарним салоном. Оп. Отак от виглядає всередині. Теж є накладки S-лайновські на пороги. Отак от виглядає кермо. Дуже гарно. Навіть на такі роки дуже гарно, на тринадцятий рік. І отут все остальне. Отак от, отак от, отак от. Теж в машині є чорна стеля. Гарний, дуже гарний збережений шкіряний салон. Просто подивіться. О, тут купа макулатури, нам то не дуже цікаво. Отак от все виглядає. Далі позаду теж купа-купа всього приїхало. Машина в нас теж є семимісна. Там ззаді є третій ряд сидінь. І також от, пошкодження тільки можуть тішити. Отак от виглядає. От на таких дисках. Зад автомобіля повністю ціленький. От, можете знайти власника в інстаграмі, якщо хочете. три літра кватро. От така машина. А, що ж, хлопаки, такі в нас були сьогодні три Audi. Як бачите, у нас майданчик забитий повністю автомобілями, які в нас є в наявності, які ви можете приїхати, оглянути і навіть придбати. <laughs> Так що приїжджайте, авторинок Кривчиці, майданчик ProCar, будете бачити при дорогу, така велика жовта вивіска. Заїжджайте, будемо раді бачити. Так, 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 так. Audi вже продана. Оця тільки-тільки приїхала, вже зразу продали. От така от Audi. І оця Audi буде ремонтуватися, я не знаю, теж, мабуть, буде продаватися, але точно не за тридцять тисяч, а в районі сорока. Так от, отак от це виглядає. Так що все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти, що би ви хотіли бачити на цьому каналі. До зустрічі!
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the